Чому тобі має бути байдуже на думку оточуючих? Як полюбити себе? Корисна така тема, дуже багато можна роздумів, не на 3 хвилини зробити, на цілу годину, але я буду доволі стислий. Перше, всім на тебе похуй. І ти маєш розуміти те, що, можливо, дійсно кому ти потрібен, це якимось близьким людям, родичам, батькам, певним друзям, які, можливо, там один на тисячу, там, одна на тисячу буде. А так ти будеш просто як один воїн на своєму полі бою, тому що в кожного війна своя в голові. І час дуже швидко летить, тако по щелчку. І я просто не розумію, який толк під всіх підлаштовуватися. Комусь те, що ти будеш говорити, комусь те, що як ти себе поводиш, сподобається, комусь ні. Це буде просто, ж говорю, дуже жорсткий невроз, якщо ти будеш під всіх підлаштовуватись. Я замічаю людей, які, що вони якось стараються оці маски надівати, це неестественно, ці улыбки, нахуя це ще більше отталкує. Нам вшивають з народження, школи речей, які нам не потрібні, да? Які нам підломлюють нас, які дають нам комплекси. І потім весь цей клубок треба в ньому ритись і по чуть-чуть, по чуть-чуть розв'язувати, прорабатувати всі ситуації, щоб стати на ноги. Дуже багато нездорових штук, дуже багато сильно розводів, дуже багато люди міняють один одного як перчатки, люди обманюють один одного, дуже багато найобу везде. І ти маєш це вловлювати. Треба бути адаптивним, треба спілкуватися з комфортними людьми, з людьми, якими будуть з тобою просто так. Треба знайти якесь своє ремесло, яке тобі дасть і задоволення, і хороший заробіток. Робити інші дії. Тобто, наприклад, тобі людина щось сказала неприємне, ти береш, говориш, які там мені то-то, то-то не подобається. От я чувствую то-то, то-то. Це вже якісь певні маленькі кроки. І повірте, з таких маленьких кроків, да, якщо ви будете кожен день робити, там, неважливо, в своєму ремеслі, спілкуванні з людьми, там, познайомитися з кимось, прочим, там, киньте якісь погані звички, ви побачите, як у вас життя по чуть-чуть міняється. Да, це не буде швидкий процес, да, там, якщо ти не дитина депутата, буде набагато тяжче. Але все ж можливо, типу, я розумію, який я був там років 5-7 тому, який я зараз, це небо і земля. Тому я думаю, кожен зможе, просто що в кожного свій шлях, він буде дійсно важкий, в когось легший, але таке життя. Все, всім дякую за увагу.